Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
23 година. Вітаю усіх, хто не спить. На часі новини від команд «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». І от щойно стало відомо, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп обговорив мирний план з президентом Володимиром Зеленським та європейськими лідерами. Він заявив, що ми ближче до миру, ніж будь-коли раніше. Після дводенних переговорів у Берліні вдалося вирішити 90% питань між Росією і Україною. А й Трамп задоволений прогресом, зазначив, ми мали дуже хорошу дискусію, здається, все йде добре, але ми вже давно це говоримо. Зізнався, що процес складний, знову згадав, що багато людей гине. Трамп запевнив, що має величезну підтримку від європейських лідерів, адже вони також хочуть покласти край війні. Росія також наче прагне закінчити війну в Україні, однак Трамп підкреслив, проблема в тому, що всі хочуть, щоб це закінчилося, а потім раптом не хочуть. Одна жінка у важкому стані, ще 5 у стані середньої тяжкості в Запоріжжі, досі в лікарнях, 6 постраждалих унаслідок останньої атаки на місто. У пацієнтки травми голови та грудної клітки. Серед ушпиталених шестирічний хлопчик із мінно-вибуховою травмою та контузією. Про це повідомили в облвійськадміністрації. Загалом по медичну допомогу через обстріл звернулися 14 людей. Серед поранених рятувальники та поліцейські. Окупанти напередодні зранку 4 рази вдарили по Запоріжжю, атакували торговельний центр, пошкоджено щонайменше 6 багатоквартирних будинків, нежитлові приміщення, знищено автомобілі. І зранку російські окупанти вкрили вогнем приватний сектор у Корабельному районі Херсона. У кількох будинках вибуховою хвилею та уламками снарядів вибито шибки, посічено фасади та огорожі. На щастя, люди не постраждали, повідомляє обласна військова адміністрація. Зранку у Білозерці під ворожий удар потрапив 66-річний чоловік, який йшов вулицею. Він отримав вибухову травму, уламкові поранення рук і ніг. Його ушпиталено. За даними поліції, в області напередодні внаслідок російських обстрілів 5 людей поранені, ще один чоловік травмований через підрив на боєприпасі. Російські бандити і далі тероризують деокуповане правобережжя Херсонщини, накриваючи Херсонський і Бериславський райони, обласний центр і передмістя вогнем із артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню, застосовуючи безпілотники різних типів. У Чорнобаївці ворог атакував цивільний автомобіль. 50-річна жінка отримала вибухову травму та поранення обличчя. Транспортний засіб знищено. У Білозерці на касетному боєприпасі підірвався 51-річний чоловік. У нього вибухова травма, вогнепальні уламкові поранення таза та ніг.
У Дніпровському районі Херсона росіяни цілеспрямовано скинули вибухівку з безпілотника на автомобіль, який заїжджав на територію лікарні. Постраждали 58-річна медсестра та її 62-річний чоловік. Обоє отримали мінно-вибухові травми, різані рани обличчя та гостру реакцію на стрес. Транспортний засіб сім'ї пошкоджено. Унаслідок артобстрілів житлових кварталів поранені 83-річна жінка та 55-річний чоловік. В обох мінно-вибухові травми і уламкові поранення. Зазнали пошкоджень приватний і три багатоквартирні будинки. Під Покровськом у самому місті бої не припиняються. Тільки-но погода псується і опускається туман чи падає сніг, росіяни намагаються прорватися на техніці. Ці штурми окупантів стримують не лише дронами, але й артилерією. Неабияк допомагають уже легендарні системи «Хаймарс» та їхні важчі версії М270. Екіпажі цих машин не тільки без перестанку зупиняють механізовані колони росіян і випалюють точки з пілотами. Побачити в роботі таке озброєння вкрай складно. За «Хаймарсами» ворог полює особливо затято. Але нашому воєнкору Олегові Корнієнко пощастило. Йому ексклюзивно вдалося зафільмувати бойову роботу. Тож унікальні кадри і реквізити для донатів на обладнання нашим захисникам далі в сюжеті.
Лічені секунди і ракети, випущені з «Хаймерса», досягають своєї цілі. Околиці Покровська здригаються. 227-й калібр розбиває черговий штурм росіян. Під прикриттям снігу і туману ворог пішов в атаку технікою.
Коли інші не можуть справитись, летить наша ракета.
А ось, власне, і траса, якою зазвичай росіяни намагаються дістатися до південної частини Покровська. Щоправда, тут і наша спалена техніка, і російська. Але останній місяць в основному палає ворожа. Територія вже окупована, і ворог звідти не перестає лізти. І по таким колонам відпрацьовують не лише «Хаймерси», але й М270.
Ну, ми працюємо більш інтенсивніше, тому що ворог наступає з усіх сторон, заходить, і ми більше робимо зараз роботи, більше зараз роботи стало. Колони, які заходять на Покровськ, ну, все.
Боєць на псевдо Баба Яга працює саме на американській реактивці, яку називають старшим братом «Хаймерса». Гусеничні реактивні системи залпового вогню М270 українське військо отримало від західних партнерів ще влітку 22-го. Нині ж ця реактивка майже без перестанку випалює ворога під Покровськом.
Ми робимо дуже велику справу, допомагаємо піхоті. Я вважаю, що все-таки не зразу кажуть, що артилерія бог війни.
Подібними системами свого часу сили оборони били по росіянам атакамсами. Нині ж в основному тут, по росіянах, випускають 227-й калібр. Вага одного пакета, а це 6 ракет, понад 2,5 тонни. Тож шансів вижити після пострілу М270 у ворога нульові. МЛРС завжди заряджений. Ось ракета, Друга ракета, третя, четверта, бо фактично екіпаж будь-якої миті може отримати команду до бою і на перезарядку чи ще щось. Часу не буде, тому машина завжди на поготові. Будь-якої секунди бійці будуть готові виїхати на завдання, відпрацювати по ворогу. Ну а зараз, до речі, ця М270 в основному працює по Покровському напрямку, де росіяни активно намагаються наступати. На ці системи ворог активно полює, тож для бійців тут головне не лише влучно вдарити, але й вдало замаскуватися.
Жирна ціль, активно шукають, ми робимо все для того, щоб цього не сталося, щоб нас не знайшли і не нанесли враження.
Тим часом екіпаж отримує команду до роботи, лічені секунди, і брат Хаймарса вирушає на вогневу позицію. Фактам вдається ексклюзивно побачити, як працює в реальності американська система залпового вогню. Ціль для удару дуже ласа. Розвідка знайшла пункт ворожих дронарів.
Можливо, ударні, можливо, розвідувальні.
Ви вважаєте, що це за ціль для вас особисто?
Доволі непогано, тому що ми тим самим можемо зараз уразити доволі непогану ціль для нашої піхоти. Це також буде плюс того, що ударні, що розвідувальні дрони, для них це трохи погано.
Закриємо очі.
МЛРС миттєво займає потрібну позицію, звіряє координати і один за одним випускає по ворогу свої смертоносні ракети. Щонайменше півтонни полетіло на ворожих дронарів. Ось, власне, ці ракети і розриваються. Окупанти облаштували собі позиції у підвалі приватного сектору. Від такого удару там все перетворюється на порошок.
Спостерігаємо.
Тим часом екіпаж згортається і хутко зникає та змінює своє місце дислокації. На одному місці такі системи ніколи не стоять.
По результату стрільби перша трошечки відхилилася вліво по першій цілі, по другій є влучання по цілі. Тобто та ціль, яка дали другою, уражена. В основному зараз на цьому напрямку це групи піхоти, які переміщаються по відкритій місцевості, десь, можливо, засідають в будинках.
Ну, ми скупчення, нам треба скупчення.
Да. Точки злету БПЛА.
Екіпаж реактивки сподівається, що після їхньої роботи хоч на кілька днів нашій піхоті та штурмовикам там, під Покровськом і у самому місті, трохи стане легше. Бійці готові бити по ворогу хоч цілодобово. Головне, кажуть, аби ракети були. Олег Корнієнко, ексклюзивно для фактів ICTV, Єдині новини.
Спецпредставник президента Сполучених Штатів Стів Віткофф і зять Дональда Трампа Джаред Кушнер не змогли поспілкуватися відеозв'язком із міністрами закордонних справ країн ЄС через технічні проблеми. Сьогодні у Брюсселі відбулося засідання Ради ЄС на рівні очільників МЗС. Говорили про заморожені російські активи та про підтримку України. Британське видання The Guardian з посиланням на речника ЄС з економічних питань пише, що Євросоюз розглядає два варіанти використання заморожених російських активів. Перший – репараційна позика, коли партнери нададуть Україні довгостроковий кредит, що буде погашений за рахунок майбутніх репарацій від Росії. Другий варіант – альтернативна спільна позика, яка передбачає створення фонду, до якого надходили б відсотки від російських активів і звідки б Україна брала гроші для відновлення. За попередніми розрахунками, репараційний кредит для України може становити до 140 мільярдів євро. Точну ж суму визначать після оцінювання Міжнародним валютним фондом потреб України у фінансуванні на 2026-2027 роки. Очікується, що остаточне рішення щодо російських активів буде затверджене лідерами країн ЄС, які зберуться 18 грудня на дводенний саміт.
This is a
Це справді дуже важливий тиждень стосовно фінансування України. У нас є різні варіанти, і вони будуть обговорені на зустрічі лідерів країн у четвер. Найбільш вірогідний варіант – репараційний кредит, і саме над ним ми працюємо зараз. Ми поки не досягли мети, і це стає дедалі складніше, але ми робимо свою роботу. І у нас є ще декілька днів.
Енергетики цілодобово працюють над відновленням електропостачання на Одещині після масованого обстрілу. Станом на тепер уже понад 200 тисяч сімей зі світлом. До кінця доби обіцяють заживити ще стільки ж. Про це заявив голова Укренерго Віталій Зайченко в ефірі марафону. За його словами, упродовж завтрашнього дня електропостачання мають відновити всім абонентам, а це більше мільйона, але діятимуть планові графіки знеструмлень. Тим часом зараз у регіонах завершують перегляд списків критичної інфраструктури, яка має безперебійне електропостачання. Це доручив уряд. Завдяки такій ревізії, очікують в Укренерго, світло в побутових споживачів буде значно довше.
Я думаю, вже завтра ця робота буде закінчена. Виключення цих об'єктів з тих, які не можуть вимикатися, може призвести до того, що в наших споживачів буде як мінімум на 4 години більше світла кожної доби. 80% країни, це більшість, відчують полегшення.
Другий шанс для тих, хто пішов у СЗЧ, готова надати 108-ма кодацька бригада тероборони. Там уже має досвід повернення таких бійців до війська. Серед них запоріжець на псевдопавук і дніпрянин-британець. Вони полишили свої частини з різних причин. Один не порозумівся з командирами, інший через важкий морально-психологічний стан. Та обидва наважилися знову вдягнути однострої українських захисників батальйону «Самарівські вовки» і твердять, не шкодують про це.
Пару місяців пробув в окупації, відразу виїхав і зразу пішов в Збройні сили.
Молодий вояк на псевдопавук з окупованого нині містечка Пологи. Коли прийшли росіяни, він втратив геть усе, та не почуття гумору. Ось, приміром, носить жартівливий патч на рукаві.
Не дуже багато років, 24 роки, і дуже бородатий, так що він якраз про мене.
Павук боронив Донеччину, і там, каже, було найтяжче. Та влітку 2023-го хлопець подався у СЗЧ. Твердить, не порозумівся із командирами.
Просили підтримку, її не було. Розмовляли з керівництвом, воно від нас відверталося, що ми їм там не потрібні, що прийшли других та і все. Спонтанно просто все кинув, зібрав речі, поїхав в місто Запоріжжя.
Від мене ліворуч був Соледар, прямо фронт був Бахмутське. Потім перекинули нас на Харківський напрям, тобто звільняли Харківську область.
33-річний дніпрянин на псевдобританець, побратим Павука і на великій війні теж від самого початку. І так само самовільно полишив військо.
Пригнічений у мене тоді був морально-психологічний стан. Через те прийняв рішення, щоб не наламати дров безпосередньо у підрозділу. Вирішив піти в СЗЧ.
Із вояком 108-ї бригади ТРО на псевдокупол ми познайомились кілька років тому. Він здолав шлях від солдата до командира підрозділу із протезом замість правої ноги.
Це був підрив в автівці на протитанковій міні. Потім рік відновлення і повернення на службу. Я зрозумів, що можу бути ще корисним, бажання помститись за себе, за своїх побратимів.
Дронар Купол нині ще й опікується рекрутингом своєї 108-ї кодацької бригади. Каже, СЗЧ – це не вирок.
Різні причини, чому військовослужбовець так вчинив. От. І коли ми розуміємо ці причини, да, чому він так вчинив, і для нас вони зрозумілі. Всіх чекаємо, всіх розглянемо і дамо другий шанс. Є успішний досвід повернення з СЗЧ.
Такий досвід, зокрема, ці побратими. Павук був у СЗЧ рік, працював на підприємстві.
Робили зуби драконів, хлопцям передавали.
А британець за півтора року на цивілці обзавівся сім'єю.
Підлікувався, подружився, народилась дитина.
Утім, солдати в один голос твердять, увесь час розуміли, що все одно повертатимуться до війська.
Було відчуття, що потрібно повернутися до хлопців і працювати далі.
Жінці я, як тільки почали жити разом, я їй одразу сказав, що рано чи пізно я все одно повернуся до війська.
Хлопці обрали батальйон «Самарівські вовки» 108-ї бригади ТРО.
Були знайомі хлопці, які вже тут, і вони порекомендували, кажуть, дуже гарна бригада, командування дуже добре відноситься.
Ніхто пальцем не тикав, не казав, ти СЗЧшник там, чи ще щось. Такого не було ставлення.
Прийшов, пройшов адаптацію.
За свою звитягу у 108-й бригаді хлопці отримали золоті хрести.
Да, там гарматі вже все. Є вторинна детонація, моє шанування. Красота.
На цих кадрах робота дронарів 108-ї бригади ТРО. Командир підрозділу «Купол» твердить, вакансій у них чимало та дуже потрібні пілоти. Контракт 18-24 у них діє.
Ми одні з перших по силам ТРО, які отримали право набирати людей на контракт 18-24, це вже працює. Є рекрутингові центри, є соцмережі, 108 бригада, це все можна знайти в інтернеті, зв'язатися з рекрутером. У нас є всі інструменти для того, щоб таку людину навчити, бо головне – бажання.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Наступна зустріч о 23:30. Залишайтеся з нами, марафон триває.